Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Жанна, і в цьому відео ми з вами зв'яжемо ось таку чудову, неймовірну сіточку. Цей візеруночок двосторонній, і рапорт цього візерунка всього один рядочок і три петлі. Ось його лицьова сторона. Так само виглядає виворітна, абсолютно однакові. Дуже гарний край, ось такі у нього рівненькі кромкові коси. Ажурчик цей в'яжеться дуже легко, підійде навіть новачкам. Чим більший розмір спиць, тим вона більш повітряна виходить. У сторони вона не дуже тягнеться, така досить стабільна виходить сіточка і добре тягнеться трошечки ось так вниз. Бачите, як соти виходить, дуже гарно. Ще одна така підказочка вам, якщо ви хочете зробити, наприклад, низ спіднички, мені здається, це дуже буде гарно, якщо оздобити це саме літню спідничку таким ажурчиком, то набирайте перший рядок на одну спицю. У мене тут був набір на дві спиці і, бачите, дуже великі отвори, тому я рекомендую набирати на одну, щоб тут було більш щільненько і край не розтягувався. Я завжди готуюся заздалегідь до новенького теплого сезону і шукаю для вас гарні ажурчики, візеруночки, щоб були прості у виконанні та стильно виглядали. Ще попереду вас чекають декілька топів. Знімаю зараз майстер-класи, якраз готую, щоб вам було цікаво на літо, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. В цьому відео і зразочку я використовую 100% італійський мериносик 1400 метрів на 100 грамів. Тут у мене 4 складання, спиці 4 мм, можна брати навіть більше, 4,5 або 5. Мені здається, з тоненької бавовни або напівбавовни це буде ще гарніше виглядати і підійде на літні туніки, які вдягають на купальники, чимось нагадує в'язання гачечком. Підійде також на палантини, шарфи, так як має двосторонній візерунок однаковий. Також дуже гарно буде виглядати у топах літніх, светриках легеньких, або додати ажурчик, або як оздоблення замість основної резиночки, як ми звикли. Дуже універсальний візеруночок, тепер зв'яжемо його поворотними рядками. Скажу чесно, я намагалася зв'язати його по колу, щоб вам показати, як завжди я це роблю, <laughs> свої експерименти, щоб було і так, і так. На жаль, по колу його так не зв'яжеш, у мене не виходить саме ось таке направлення ниточок, ось тут, як вони перекручуються, бо Накиди неможливо зв'язати в другу сторону. Ну, тобто є нюанс тут саме з накидами. На спиці ми набираємо таку кількість петель, щоб ділилося на 3 та 2 кромкові. У мене тут 26 петель, 24 на візеруночок і 2 кромкові. Починаємо в'язати. Кромкову ми знімаємо першу. Після набору петель в'яжеться все однаково. І першим ми робимо накид саме до себе, ниточку ось так до себе. Не від себе, як ми зазвичай робимо, накидаємо назад, а саме до себе. Завжди буде такий накид. Далі, наступну одну петельку ми знімаємо, не пров'язуючи. Наступні дві ми пров'язуємо саме за задні стіночки, дві разом лицьовою. Знову повторюємо накид до себе, петлю знімаємо, не пров'язуючи, наступні дві в'яжемо разом за задні стіночки лицьовою. І повторюємо накид до себе, одну зняли, не пров'язуючи, дві разом лицьовою за задні стіночки. Накид до себе, зняли, не пров'язуючи, дві разом лицьовою за задні стінки. І так повторюємо, чергуємо до кінця рядочка. Не забувайте, що накид саме до себе. Одну зняли, дві разом лицьовою. Остання кромкова у мене завжди виворітна. Дуже гарні такі кромкові рівненькі виходять. Повертаємо наше в'язання і повторюємо. Повний рапорт, всього один рядочок. Повторюємо все те саме. Тепер у вас будуть ось такі накиди. Ви вже побачите, як це формується. Накид до себе знову, нічого не змінюємо. Одну петлю, як виворітну, знімаємо, не пров'язуючи, і далі дві разом лицьовою за задні стіночки. І накид, і петельку. Знову накид до себе, одну знімаємо, не пров'язуючи, дві разом петлю і накид, лицьовою за задні стінки. І так чергуємо, в'яжемо все полотно однаковим способом. Дуже гарна сіточка виходить з двох сторін, однакова, охайна, вийде навіть у новачків. Я вважаю, це дуже універсальний і чудовий візерунок. На літо саме те, що треба.
І остання у нас кромкова. Ось така чудова сіточка виходить, в'яжеться дуже швидко, чим мені і подобається, не можна відірватися насправді. Якщо будете в'язати великий виріб, буде суцільне задоволення у роботі. Ось так. Мені дуже сподобалися властивості саме цього візерунку, він не закручується знизу і з боків. Просто ідеально для роботи, якщо вам потрібно щось таке легеньке. Навіть зшивати буде дуже зрозуміло, ось тут і легко, якщо це буде светрик, наприклад, або топ. Дуже гарна рівненька кромка в нього виходить. Ще прийшла така ідея, де можна використати цю сіточку, наприклад, літня сумочка, і всередині можна зробити підклад, або навіть зробити з неї авоську. Це буде взагалі must have, якщо зробити зі шнурочка. Тут дуже гарне плетіння, нічого не буде губитись із продуктів, наприклад, овочів або фруктів. Дуже гарно підійде. Дуже задоволена цією знахідкою, сподіваюся, вам стане в нагоді. Напишіть, як вам взагалі цей візеруночок. Чи в'язали ви щось з нього, можливо, вже є досвід. Буду вдячна. Буду дуже вдячна ще за ваші корисні ідеї, де його можна використати, і, можливо, у когось вдасться його пров'язати по колу, тому дайте знати у коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я шукаю для вас новенькі ажурні візеруночки для літа. Також будуть літні вироби попереду, дуже цікавих багато ідей і відео. Тому підписуйтесь, дуже вдячна вам за вашу активність. Рівних петельок та натхнення вам!